Замість старої лазні – кооперативна сироварня. Жителі маленького села на Буковині більше не возять молоко за сотні кілометрів на великий ринок, адже у їхньому селі тепер виробляють сири за австрійськими та італійськими технологіями та ще й на українському обладнанні. Що то за диво територія неймовірних бізнесових можливостей? Олег Тудан розповість докладно.
Колись сюди ходила паритись чи не уся Михайлівка. Тепер щодня селяни приносять молоко, а не місцеві приїжджають купити сиру. В оновленій будівлі старої лазні тепер працює сироварня. Найбільше тішаться місцеві. Не треба возити молоко на ринки Чернівців.
Я здаю кожен день двадцять п'ять-тридцять літрів молока. Півтора тисячі за тиждень я получаю.
Три десятки михайлівських родин об'єдналися в кооператив. Молоко здають на сироварню. У тутешніх цехах сучасне обладнання, вітчизняне.
Сюди заливається молоко, нагрівається. За допомогою програматора програмуються двигуни, мішалки і все остальне.
Ця холодильна кімната – це серце сироварні. Тут за суворого температурного режиму дозрівають головки сиру різної форми та ваги. Ось, наприклад, голландський, вже майже готовий до продажу та споживання. На підприємстві четверо працівників. Головному технологу, що керує процесом, лише двадцять три. Віктор із гордістю демонструє досягнення.
Голландський сир – це наша ювелійна головка буде. Ми його хочемо витримати цілий рік, щоб зрівняти, наприклад, з тим, який є молодий і вже витриманий сир.
Тверді та м'які італійські та голландські сири, а також бергкезе – австрійський гірський сир. Продукцію виготовляють за оригінальними рецептами. Іноді дають волю фантазії.
І цей сир був засолений у домашньому червоному вині з домашнього винограду. Поки що ні, ми навіть не знаємо. Це все експеримент.
Перетворення старої лазні на сучасну сироварню обійшлося у майже вісімсот тисяч гривень. Левова частка вкладень – австрійський грант.
Рік тому я була тут, бачила первісний вигляд цих приміщень. Чесно кажучи, я не вірила, що їм вдасться це зробити.
Нині тут виробляють кількадесят кілограмів сиру на тиждень. У планах запустити лінію з пакетування домашнього молока, аби постачати його у найближчі школи. Олег Тудан, Олександр Губін, Буковина, Спецкор, два плюс два.